Снайперська гвинтівка ЮАР-10, український виробник, калібр 7,62. Вага її до 9 кг. Оснащена оптичним прицілом 5 на 25 кратність. Магазин під 20 набоїв, також є під 10 набоїв. Ефективність її на 1200 метрів.
Тихий, точний і невидимий. Саме таким на війні повинен бути снайпер, розповідає військовий Нацгвардії журналістам Закарпаття. І на прикладі показує, як це зробити.
Ага, воно як плащик, так?
Так.
У мене теж вдома є.
Капюшон.
Ага, воно і закриває
Правильніше буде це робити отак.
О, ага. Слухайте, і влітку воно ж парить.
Так, так. Нема різниці, це ваша безпека.
Як ви витримуєте це? Ви далі звикаєте вже до цього?
Так, так.
Мені важко, тому що спекотно, так?
Так.
Тому мені не зрозуміло, як в цьому можна сидіти цілий.
Снайпер може лежати по 2, по 3, по 5 годин.
Під час виїзного прес-туру бійці Закарпатського підрозділу Національної гвардії показали журналістам зброю, яку використовують на фронті. Розказували про свою роботу, обов'язки, а згодом навчальні автомати та обмундирування видали і медійникам.
Скільки важить от, справді?
Є так. Близько 9 кг, 12 з каскою повністю.
Близько 9.
Ну, це він пустий.
Плюс боєкомплект, плюс рюкзак, тактична медицина, засоби надання першої невідкладної медичної допомоги.
А оте, що ви... Це в загальному скільки кілограм ви?
В загальному орієнтовно, ну, в загальному близько 40-50 кг.
І це як ви з цим?
Залежить від закріпленої зброї. Якщо кулемет, це відповідно ще важче.
Як ви з цим бігаєте? От?
Хто хоче жити, той буде бігати.
Да.
У нас буде штурм будівлі, тобто нам потрібно якнайшвидше, там заручники вже кричать, нам потрібно швидко їх звільнити, тобто вбити ДРГ і штурманути будинок.
Заслухали ввідну задачу і до роботи.
Граната, граната! Контакт 12! Всі на землю!
Перше завдання – пересування бойовими порядками, симулювання засідок. Журналістам доводиться пройти непростий шлях з випробуваннями.
300-й медик, медик, бігом! Вибирай собі.
Пораненому надали першу невідкладну допомогу і продовжили роботу. Рухатися у спеку у повній екіпіровці у гущі диму, коли над головами літають дрони і постійно скидують гранати, виявилось не так просто, розповідають учасники навчань.
Дрони, гранати, димові. Адреналін зашкалює. Чесно, це дуже складно. Я не знаю, як хлопці щодня переживають це знову і знову.
Пораненого евакуювали і свій шлях продовжують. Попереду штурм будівлі.
Граната своя!
Баб, зачистка, зачистка, бігом, бігом, бігом! Ти був 300-й. Тепер ти стаєш командиром уже, тобто ти вже все, тут уже типа 300, все.
Свет сюда. Свет.
Дівчина.
Сюда.
Темрява, дим, гучні вибухи, крики – все як у бойовику. Нацгвардійці розповідають, все максимально наближене до реального бою.
Буває, що більше 6 кілометрів ти йдеш з собою, маючи з собою весь боєкомплект, всю зброю, яка вам потрібна. Тобто останній раз, як я заходив на позицію, нам потрібно було пройти 6 кілометрів 600 метрів на позицію, тобто з точки висадки, і нас це зайняло 30 годин. Це тому, що в нас були безперервні обстріли, це з мінометів, із СПГ і скидів з дронів. Так і в нас одразу були і тоді втрати. Ми лише вийшли, і одразу в нас група піхоти нашої, одразу всі були поранені, так як ворожі дрони одразу вичислили рух техніки.
Умовного противника ліквідовано, заручники вільні. Звичайно ж, для журналістів це тільки навчання з несправжньою зброєю та противником. А військові переживають це щодня і не тільки під час навчань.